З Євангелія від Матея того часу підійшла до Ісуса мати Зоведеєвих синів зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її, чого бажаєш? Вона відповідає Йому звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тем, а другий ліворуч, у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив, не знаєте, чого просите? чи можете пити чашу, яку я маю пити? Кажуть йому, можемо. Він говорить їм: Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, але лише кому приготував мій отець. Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу. Як викуп за багатьох.